Є коні на продаж. Такий от кінь 3 роки. Ціна договірна. Є така во кобила 5 років. 35 тисяч. Спокійна, робоча. Така во кобила є. 9 років. Теж спокійна, робоча. Запряг, поїхав. Ще є двоє. Є така во дережка, 12 років, 27 тисяч. Теж спокійна, транспорту не боїться, не кусає, не копає. Запряг і поїхав. Кінь був, не знати, чи був запряжений. Є така во чорна кобила, ще одна. 5 років. Ціна теж договірна. Кобила спокійна, робоча. Всім до побачення.